Патронат – це соціальна послуга, завдяки якій дітей, чиї батьки потрапили у складні життєві обставини, влаштовують не до спеціальних закладів, а в сім'ї професійних вихователів. Таким чином, хлопчик чи дівчинка залишається у своїй громаді, може ходити до своєї школи чи садочка та продовжує зберігати контакти з родичами. Презентації загальноукраїнського проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» була присвячена зустріч в Одесі.
Сьогодні в області у нас майже п'ять тисяч дітей е, зі статусом, да, це діти-сироти, діти, позбавлені е, батьківського піклування. Ще майже двісті дітей у нас в інституційних закладах, інші під опікою, часто ще у родичів чекають е, ви- е, м, визна- чіткого визначення свого статусу. І є нагальна потреба в області розбудовувати такі сімейні форми виховання.
На сьогодні в Одеській області працюють п'ятнадцять патронатних сімей, які надають професійний догляд, виховання та реабілітацію дітям, котрі тимчасово не можуть проживати у своїх родинах. Такої кількості патронатних вихователів мало, говорять фахівці. Проєкт сімейного патронату виконується в Україні Міністерством соцполітики, Національною соціальною сервісною службою спільно з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
These patronage families will offer quality care to children, either the parents required to resolve potential crisis within the child biological family, or while identifying suitable adoptive parents, guardians, or foster parents.
Патронатні родини забезпечують якісний догляд за дітьми протягом часу, необхідного для подолання потенційної кризи біологічної родини, або протягом часу, необхідного для пошуку усиновителя чи опікуна чи піклувальника зазначеної дитини.
У проєкті візьмуть участь сто вісімдесят чотири громади з двадцяти одної області України, зокрема дев'ять громад Одещини, що пройшли конкурсний відбір: Білгород-Дністровська міська територіальна громада, Болградська, Подільська, Ширяївська, Любашівська, Овідіопольська, звичайно й Одеська.
І міжнародні партнери, які сьогодні присутні, вони будуть частково нам допомагати фінансуванню. Я думаю, що сьогодні старт, відпрацьовуються питання відносно матеріального забезпечення, що можливо. І, і саме зараз відпрацьовується постанова, проект постанови Кабміна по збільшенню виплат на кожну дитину в патронатної сім'ї. Ну і з нашої сторони, з нашої сторони, з місцевої громади, це допомога, якщо необхідно, і по влаштуванню діточок і в дитячі садочки, і в школи, якась підтримка по лінії соціального захисту, звичайно, у нас буде.
Загалом в Україні вже працюють близько трьохсот патронатних сімей, тоді як дітей, які потребують їхніх послуг, щонайменше вісім тисяч. Завдяки проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» кількість патронатних сімей має подвоїтися, вважають ініціатори проєкту.